Ну, звичайно, тобі добре, ти знаєш, чого ти хочеш в цьому житті. А що робити мені, коли я не розумію, не знаю, не відчуваю, чого я взагалі хочу? Це питання дуже часто прилітає до мене в Директ, дуже часто до мене приходять учні, і навіть дуже часто я зустрічаю серед своїх знайомих, здавалося б таки, дуже успішних людей. Це запитання. Запитання, а чого я дійсно по-справжньому хочу? Я не знаю, я не відчуваю, ніби живу не своїм життям, а як почати жити своїм, теж не знаю. Ну що, привіт-привіт! Мене звати Наталія Руснак, і сьогодні ми з вами поговоримо або не поговоримо. Добрий день! Сьогодні я хочу поговорити про це дуже важливе запитання, тому що насправді, коли ти не відчуваєш, не знаєш, чого ти хочеш, то немає змісту, в принципі, мріяти, тому що мрій по факту не існує. Тому що ти ніби розгублений, тому що ти ніби відірваний від всього, і коли люди навколо тебе кажуть: о, круто, мої мрії здійснюються, а ти такий, типу, ну так, круто, але насправді, які з цих мрій мої? Давайте сьогодні поговоримо про те, як це змінити і як зробити так, щоб більше такого в нашому житті не відбувалося. Сьогодні я вам дам дуже класну техніку. І зробивши її, я вам гарантую, що ви почнете чути себе. Давайте почнемо з того, чому взагалі виникає це запитання і чому взагалі виникає відчуття того, що ти не знаєш, чого ти хочеш. Що таке хочу? Хочу – це такий малесенький знак від нашої душі. Хочу – це те, коли наша душа подає нам сигнал того, що їй по-справжньому цікаво. І, звичайно ж, наші «хочу» у нас з'являються з самого дитинства. От як тільки ми народжуємося, ми одразу знаємо, чого ми хочемо, ми одразу за чимось тягнемось, нам одразу щось цікаво. І до віку там зазвичай 3 років ми дуже активно пізнаємо світ, і нам дорослі кажуть, що ми хочемо, що ми не хочемо, що добре, що не добре і так далі. Так? Тобто нам дають якийсь фільтр. І потім приблизно у віці 5-6 років для того, щоб нам щось отримати, дорослі починають включати таку штуку. Якщо ти зробиш ось це, тобі дістанеться ось це. Так? І дуже часто ми заграємося в цю роль хорошої дівчинки, хорошого хлопчика, і ми зчитуємо світ через «хочу інших». Тобто ми починаємо бути такими хорошими, зручними, в цей же час заслуговуючи любов, повагу, внутрішню свободу, нам можуть давати відчуття безпеки, так? Тому що по факту ми всі хочемо основних базових речей: відчуття захищеності, відчуття любові, відчуття цінності, відчуття свободи, так? Ну, там, відчуття комфорту і так далі, і так далі. Так? Такі основні базові речі. І через такі маніпулятивні штуки, наприклад, ти підеш погуляти, коли ти, або я скажу тобі комплімент, або скажу, що я тебе люблю, коли ти. Так? Тобто ми починаємо зчитувати світ Таким чином, що коли ми щось зробимо, ми відчуваємо, що ми цінні, нам починають дякувати, нам починають казати, які ми класні, а коли ми це не робимо, то по факту цього ніби не існує. І ми настільки в цьому застрягаємо, що пропускаємо ось цей етап нашого дорослішання бунтівної такої позиції. Дуже часто це відбувається, так, ось цієї підліткової позиції. І в такому замороженому етапі проходимо аж до нашого дорослого періоду життя, коли ми продовжуємо йти за певними програмами інших людей, за певними хочу інших людей. І це може відбуватися не лише з точки зору батьків. Тобто, наприклад, до батьків ми можемо бути бунтівниками, але у нас навколо нас можуть бути дуже якісь такі лідери думок, так? Це можуть бути вчителі, це можуть бути люди з нашої компанії, так? За хочу, які ми за ось цими бажаннями яких ми йдемо для того, щоб знов-таки заслужити ось цю внутрішню свободу, відчуття цінності, відчуття любові. І по факту ми настільки в це все заграємося, що наша душа перестає нам подавати сигнали. Звичайно ж, ще одна штука, яку ми часто упускаємо, і це може бути на певному періоді життя, коли ми заграємося в досягаторство. Тобто у нас є одна ціль, до якої ми йдемо, яка нам дасть нібито там гроші, популярність, визнання, чого б ми не хотіли, і всі решта речей, все решта, що нас оточує, здається ніби неконструктивним, ніби нелогічним, ніби воно не веде нас до нашої цілі. Але душа продовжує подавати ось ці знаки «хочу». А хочу поїхати до озера, хочу просто відключитися і нічого не робити, хочу поливати вазони, хочу, не знаю, піти там погойдатися на каруселі, хочу купити собі щось новеньке. І ми не чуємо ці «хочу», продовжуємо їх глушити, тому що є щось раціональне, є щось зрозуміле, є щось, що у нас в такому жорсткому пріоритеті. І настає етап, коли ми, звичайно ж, опиняємось в ситуації, коли ми і не розуміємо. Тому що що? Тому що ми заглушили наше «хочу», тому що в якийсь момент наша душа просто перестала до нас говорити. Дивіться, хочу наголосити на тому, що ця функція – це не функція якась, яка комусь доступна, комусь ні. Ця функція доступна всім. І в мене був теж такий період мого життя, в який я обрала гроші, в якій я обрала амбіції і подавила те, що я по-справжньому хотіла, тому що моє его мені казало, та ж давай, та ж зроби, ти ж будеш молодець, ти ж будеш така крута, так? І я певний період часу жила з точки зору мушу. Я вставала і робила те, що я не хотіла, і не чула те, що я хочу. Тобто я от вибирала тільки мушу, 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 ти це зробиш, ти це зробиш, в тебе получиться, і продавлювала, продавлювала, продавлювала себе в якийсь певний період.
Я прокинулась і зрозуміла, що я взагалі нічого не хочу. І це було дуже страшне відчуття насправді, тому що я й прокидатися особливо не хотіла. І тоді я задала собі запитання: окей, а що далі? Що далі? Ти завершиш ось цей проект, що буде далі? <laughs> Що буде далі, якщо ти не розумієш взагалі, куди ти йдеш і що тобі в цьому житті хочеться по факту, так? Тобто мені не хотілося ні їсти, і ні спати, не знаю, ні з ким не зустрічатися. Тобто мене не радувало нічого. Ні мій приватний будинок, ні ідеальна трава, нічого не радувало, так? І ось в цей період часу я почала задумуватися, що щось в цьому всьому конкретно йде не так. І щось в цьому всьому конкретно потрібно змінювати. І от давайте зараз ми поговоримо про те, а що ж ми можемо з цим зробити, а як же ж ми можемо це змінити. І от сьогоднішня вправа, я впевнена, що якщо ви її візьмете і зробите, ви побачите, наскільки ваші бажання існують, наскільки ваші бажання і ваша душа поки що дуже тихенько. Знаєте, вона так прям шепче, вона розуміє, що вона вже не кричить і нема вже куди кричати, так? Тобто її там тотально не чули декілька місяців, декілька років, а можливо половину свого життя, так, піддавалися, йшли за програмами, за бажаннями інших, продавлювали і робили з точки зору мушу, так? І от сьогодні я хочу, щоб вона почала з нами говорити голосніше. Що ми можемо з цим зробити? Отже, дивіться, перший етап цієї вправи, знаєте, вихід з зони комфорту. От зараз у всіх, у кого <laughs> відсутні відчуття хочу, для вас це буде просто тотальний вихід з зони комфорту. Але я вам скажу, що по-іншому не вийде. Тобто, якщо ви дійсно хочете почути своє «хочу», без цього не вийде. Нам потрібно помістити себе в простір, в якому ми проживаємо щось нове. Наприклад, ви їдете в готель, де тільки ви і ви. Так? Тобто ми витягуємо себе з нашої звичної рутини. Вам для цього потрібен всього один день. Я думаю, що якщо ви хочете нарешті почати своє класне, яскраве, проявлене життя своєї мрії, так, то один день – це не так багато, правда? Нічого ви в житті не упустите, не перестануть вас всі навколо любити, нічого взагалі без вас не розвалиться. Тобто, що ми робимо? Ми себе витягуємо з нашої рутини. На певний день, на 2 дні. Чим більше ви дасте собі простору, тим крутіше це буде для вас. Ми їдемо в готель, в спа, в будиночок, на дачу, в нове місто, куди хочете. Їдемо туди, де немає нашого звичного оточення, де немає наших звичних справ. І дуже важливо в цьому всьому відключити свій телефон. Тому що коли ми будемо продовжувати гортати стрічку, відповідати на сотні месенджерів і намагатися затикати всі наші дірки і далі продовжувати жити життя мушу, але тільки онлайн, нічого чудесного не відбудеться, так?
Тому тут треба дуже відповідально до цього віднестися. І ми їдемо тотально побути з собою, так? В тотальну тишину. Звичайно ж, тут почнуть вилазити програмки. А як же ж ось це і без мене? А якщо я ось це не зроблю, то щось там без мене відбудеться, так? А я ж мала, а я ж мав і так далі, і так далі. Знаєте, це проговорять ваші програмки, які, знову ж таки, забезпечують ваше відчуття цінності, ваше відчуття того, що от ви коли це робите, ви дуже цінні, або що вас люблять, що вам вдячні, так? Або відчуття того, що ви так відчуваєте себе комфортно, безпечно, так? Тому що ці люди або це середовище, це оточення, коли ви служите <laughs> їх програмам, дає вам оце от відчуття. Програмки почнуть вилазити, вам почне бути супер страшно. Але це того вартує. Вам потрібно просто взяти себе в руки, взяти волю в кулак і помістити себе в тотальну тишину. І в цьому всьому періоді наша задача почати відчувати, що цікаво. Ви можете обрати будь-яку вулицю міста, так, або будь-яке нове місто і спробувати пройти просто по відчуттях, без карти, без того, куди веде вас ваша цікавість. Позаходити в під'їзди, ви можете піти так само десь в ліс погуляти, так, коли ви там в якомусь заміському комплексі. Ви можете просто полежати і відчути, а чого вам хочеться їсти, пити, що вам конкретно зараз хочеться робити. Так? Не з якогось алгоритму треба позагорати 5 хвилин спереду, 5 хвилин ззаду, треба піти встигнути на сніданок і ось це, ось це, ось це. А чого мені хочеться? І от наша задача тотально чути зараз себе. Вам можуть приходити в голову ідеї взагалі дурні по логіці. Так? Що це значить? Ой, а мені би хотілося помалювати, от, а мені б зараз на якісь, не знаю, кераміку поліпити руками. Або мені б зараз там хотілося квіти пополивати, або мені б зараз хотілося потанцювати, поспівати, щось подосліджувати. От вам можуть приходити просто <laughs> такі супернелогічні думки до голови, які, звичайно ж, ніяким чином не зв'язані з тими програмами, в яких ви жили до. Так? Тобто ніяким чином вони не будуть обслуговувати ваше життя до, і ніяким чином вони нібито не зв'язані з тими задачами, які ви до цього вирішували. От у мене, коли настав цей період, я сіла і почала себе слухати, коли в мене була тотальна втрата змістів, так, і нерозуміння, чого я хочу. Я відчувала, що я хочу малювати. У мене от це був... От бачите, я зараз вам розповідаю, не знаю, наскільки видно, але в мене на очах теж з'являються сльози, тому що я згадую цей період як таку дуже важливу точку мого росту, коли я дійсно почала бути вірною собі і перестала обслуговувати чужі програми. І з тих пір просто моє життя почало бути максимально круте, максимально проявлене, саме завдяки цій точці. І я впевнена, що у вас теж вийде, просто якщо ви візьмете і зробите. І ось я почала малювати. Я не художник, у мене були картини такі, знаєте, там, <laughs> на кшталт, не знаю, когось з 5 класу. І я не знала, що я малюю. Я сідала і просто набирала фарби, змішувала, просто як відчувала. Малювала, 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 малювала. Мені здається, через це малювання до мене приходило відчуття якихось нових ідей. Знаєте, я як нащупувала себе. Тобто я малювала, вивільнялася від чогось, і приходило якесь нове свіже відчуття. Чого мені зараз хочеться? О, а така ідея, а така ідея, а така ідея. Так? Я багато танцювала, я включала собі просто треки, які мене, заряджали, які мені давали енергію, мотивацію, багато танцювала теж, вивільняла свою енергію. Оце виходило з мене, так? Ось це все накоплене за роки мушу виходило з мене. І от вам може здаватися, що це просто якісь нелогічні речі. Але от знаєте, так як в дитинстві ми робимо нелогічні речі, наша душа дуже часто робить нелогічні речі. І в мене є відео, мені здається, два відео, чи, ну, коротше, відео про гілки реальності. Я вам теж рекомендую його дуже подивитися, тому що там пояснюється якраз, яким чином ми переходимо з однієї гілки реальності в іншу. І от, коли ви починаєте себе чути і слухати, дивіться, ви можете зараз зробити зворотню вправу. Я зазвичай її даю в іншому порядку, в зворотньому порядку, але ми зробимо її навпаки реверсом. Ми сідаємо і запитуємо себе: окей, я хочу малювати, я малюю, що це мені дає? Комусь відчуття свободи, комусь відчуття креативності, проявленості, комусь відчуття звільнення, легкості. Так? От ви йдете за цими відчуттями. І тут діє зазвичай формула 5 чому. Чому мені хочеться танцювати? Тому що я так відчую ось це, ось це. Ми зазвичай приходимо до якогось конкретного відчуття. Так? Без логіки, не тому, що це красиво, і я це зніму на камеру, і це всі побачать. Ні, зазвичай ми приходимо до якогось конкретного відчуття. І у вас є відчуття, наприклад, сяйва в очах, легкості, відчуття свободи. Або ви напишете вірш, і це дасть вам відчуття цінності, так? Цінності того, що ви перевели ваші відчуття в якийсь зрозумілий образ, і завдяки цьому ви можете цей образ теж показати іншим, так? І він може надихнути інших на якісь свої думки. Тобто ви приходите до якогось конкретного слова через 5 чому. От ви відчули, чого ви хочете, і далі задаєте собі 5 чому. Для чого це мені? Або чому, так? І приходите до якогось відчуття, наприклад, відчуття легкості. І далі, щоб перевести це в більшу мрію, так, тому що нам здається, що коли ми хочемо чогось мілкого, дрібного, то це так несерйозно. Так? Нас всіх привчають до великих глобальних мрій. І я теж часто про це кажу, що наше велике бачення – це є та точка, яка, вже реалізована, вже доступна, але саме вона є для нас такою зіркою, такою картою, так, яку ми ставимо. От ми ставимо цю точку в навігації, далі простір починає підлаштовувати для нас ці події. І от для того, щоб поставити ці собі більші точки, щоб відчути ці більші точки, тому що коли ми в стані апатії, відсутності енергії, Цих більших точок з нами не трапляється. Ми, дай Боже, от, щоб ці маленькі почали чути. Ми їх, коли приймаємо, за них вдячні, розбираємо це на ось ці 5 запитань і піднімаємо ось це відчуття, наприклад, легкості, ми задаємо собі запитання, а що більшого може бути в моєму житті, що дасть мені ось це велике відчуття легкості? І там може прийти будь-який образ. Може прийти, наприклад, що ви працюєте на пляжі, або може прийти, що ви танцюєте на сцені, або може прийти образ, що ви там, не знаю, організували якесь велике коло спілкування, і це вам дає відчуття легкості, тотальної свободи, того, що ви можете проявляти вільно свою думку. Так? Тобто за ось цими маленькими хочу, коли їх підрозібрати на сенси і перевести в «а що більшого може мені, верніше, а що більшого може бути зі мною, так, з цим відчуттям легкості, що більшого я можу для себе уявити, що мені цікаво, через це ми можемо створити вже ось ці більші хочу, так? І насправді це дуже-дуже крута практика, але для цього всього потрібно мати енергію. Тобто, можливо, буде таке, що ви маленький зможете відчути, а більший не зможете відчути хочу, так? І ось для цього потрібна енергія. Щоб цю енергію здобути, потрібно почати себе відключати від програм «мушу». Щодня запитувати себе, окей, а для кого я це роблю? Що це мені дає? А це точно те, що я обираю? І потрішечки відсіювати ті речі, які ви робите не для себе, не обслуговуючи своє найкрутіше життя, а просто обслуговуючи якісь певні програми, які ви сформували з ось цим бекграундом, так? І плюс, що нам дає енергію? Нам дає енергію спорт, нам дає енергію біг, нам дає енергію класна ходьба активна, нам дає енергію контрастний душ, нам дає енергію дихання і, звичайно ж, сон. Тобто це ті базові речі, які треба зробити, щоб взагалі у вас вистачило енергії щось більшого почути, так? І ось оці основні критерії, які я вам назвала, так? Тобто, перше, помістити себе в оточення там, де немає нікого, окрім вас. Нове оточення бажано, щоб це були нові декорації. Іноді, коли ми знаходимося в тому самому, наприклад, в тій самій квартирі, в тому самому будинку, це так не спрацьовує. Нам треба тотально в себе нове щось свіже помістити, так? Там, де ми ще не досліджували, не вивчали, і у нас немає в мозку напрацьованих алгоритмів, так? Бо нам почнуть чесатися руки, щоб ми там поприбирали, помили, ще щось, ще щось. А нам треба так, щоб ми там нічого не знали, нічого не розуміли, і у нас була тотальна тишина, так? Повідключати месенджери. Далі, друге, почати йти за відчуттями, чого я зараз хочу в моменті. Почати всі маленькі речі підмічати, прямо можете собі записувати їх. І дуже важливо дякувати за них своїй душі, що ви нарешті їх почули, і йти в реалізацію. Тому що якщо ви їх почуєте і нічого з цим не зробите, а ви знову скотитесь туди, де, в принципі, атрофовані ці всі штуки. Так? Тому наше завдання чути і реалізовувати. І, звичайно ж, задавати собі 5 запитань. Чому? Чому для мене важливо зараз потанцювати? Чому я хочу потанцювати? Не важливо, а хочу, так? Тому що це прикольно. А це прикольно, а чому? А тому що я відчуваю там своє тіло. А чому? А чому? А чому? А чому? І там ми зводимось до якоїсь нашої внутрішньої цінності, яку нам хочеться проявити зараз, до нашого внутрішнього такого більшого відчуття, Через яке ми можемо себе запитати: окей, а що більшого в моєму житті зараз мені дасть ще більше цього відчуття, так? І там може з'явитися якийсь образ у вас, теж досить неочікуваний, який теж потрібно з вдячністю прийняти. Він може для вас здаватися, типу, де я, а де цей образ? Це взагалі нереально для мене, але прийміть і зрозумійте, що це знаки від вашої душі. Тобто, так, логічно, як жити чужими програмами, ви вже знаєте. А тепер давайте спробуємо по-іншому. І повторюсь, от ви зараз подивитесь це відео, і обов'язково подивіться ще в доповнення, от зробіть цю практику, і після того можете подивитися відео про те, як працює переміщення наше з однієї гілки реальності в іншу гілку реальності. І ви зрозумієте просто, що всі ключі у вас вже є. Я хочу просто донести до вас, що та реальність, в якій ви зараз перебуваєте, можливо, вам не подобається, можливо, ви дійсно не чуєте себе, не знаєте, що ви хочете, продовжити жити цим алгоритмом, але ви її створили, ви її обрали. Подякуйте, по-перше, собі за це, так? Тобто ви чогось вже навчилися, принаймні, як ви не хочете. Так? І далі ми починаємо формувати, окей, а як я хочу, завдяки тим порадам, які я дала. І що ще надзвичайно важливо, це, звісно ж, набратися енергії, стимулювати вироблення в собі енергії. Енергію нам не просто от дають, так? Звичайно ж, з кожною ідеєю нам дають порцію енергії для її реалізації. Але ми ще відповідальні за те, куди ми цю енергію витрачаємо. Чи ми як фонтан просто розкидаємо це все навколо і нам взагалі все одно, так? Тому що ми тут поради роздаємо безкоштовні, тут ми кажемо, що як треба, тут ми просто робимо те, що хтось нас попросив, пообіцяв, так? Тобто робимо з точки мушу, і ми такі під кінець дня вже і без енергії, і без сил, і просто би поспати, і нічого по факту в житті і такого, знаєте, класного і не відбулося. Так? І от тут наше завдання, перше, як людини дорослої, запитати себе, куди я інвестую цю енергію і де я її беру. Так, почати виробляти цю енергію активніше завдяки тим порадам, які я дала. Спорт, контрастний душ, дихання, медитація, звісно ж. І це може бути ходьба, це може бути плавання, це може бути будь-що. І, звичайно ж, якщо у вас є намір жити своє найкрутіше життя, звичайно ж, якщо у вас є намір сяяти, звичайно ж, якщо у вас є намір створити реальність, в якій ви будете проявлені, в якій ви будете надихати інших, і будете чути себе, і будете йти за своїм, тільки своїм великим баченням, в якому буде у вас це велике бачення, ваш каркас, ваша мапа по всім сферам життя, в якому у вас будуть горіти очі, і ви будете заходити, і люди будуть вами надихатися. Тому що, повірте мені, я була в тій точці реальності, де я нічого не хочу. І зараз я в тій точці реальності, де люди приходять до мене на зустріч з вдячністю, з квітами, з такими словами, що, знаєте, Просто я стою і набираюсь, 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 присвоюю собі, так, тому що я десь до кінця не усвідомлюю, наскільки відео, наскільки контент, так, наскільки це все дійсно змінює життя. І от я хочу просто донести, що ця точка доступна для кожного, не для когось особливого, а для кожного, тому що моє кредо, моя фраза, так, взагалі, яку я повторюю, це немає обраних людей, так? Лише ви обираєте, в якій точці реальності ви будете проживати це життя. Якщо вам це відгукується, то запрошую вас на мою авторську програму «Зірка». Вона стартує у нас в вересні. Не знаю, в який період ви дивитесь це відео. Ось тут під відео будуть актуальні програми. Зараз має з'явитися тут точно у вас посилання на анкету попередньої реєстрації. У вас є можливість вже зараз приєднатися до переднавчання. Переднавчання у нас теж дає дуже класні практики, вже вийшов урок. Урок якраз про те, як вийти з цього старого сценарію, так, як запустити нові енергії в своє життя і як вже прийти до перших своїх таких «хочу». Тобто дуже-дуже цікавий урок, і, звичайно ж, ми там ідемо з вами в проявленість. І у нас дуже-дуже класна мотивація. Цього разу на зірці, для тих, хто зробить найкрутіший результат, ми даруємо міні-купер. Молочний міні-купер дуже-дуже красивий. І для тих, хто зробить класний результат для переднавчання, у нас теж надзвичайно красиві фешн-подарунки, такі, які я би для себе придбала. Я дуже-дуже люблю красиві, якісні речі, тому я всім ділюся з своїми учнями не тільки знаннями, так, а й всім найкращим, що є в моєму житті. Даю теж до цього доступ і можливість приєднатися. І плюс, звичайно ж, у нас потім з вами буде дуже крутезний випускний тих людей, які теж на цій хвилі рухаються до своїх цілей, проявлені, йдуть в свої мрії, проживають своє найкрутіше життя. Отже, приєднуйтесь ось тут за посиланнячком, і я хочу вам сьогодні подякувати за те, що ви подивились це відео, тому що якщо ви його подивилися, це означає, що ви вже на шляху пошуку. А шлях пошуку дає відповіді. Коли ми даємо намір в світ, світ нам завжди починає давати людей, світ нам завжди починає давати інформацію, світ нам завжди починає давати знаки. Тобто світ з нами комунікує, він завжди нам відповідає, світ завжди для нас все робить. Так? І, звичайно ж, якщо ви є тут і почули все те, що сьогодні я вам розповіла, всі ті кроки, які варто вам сьогодні зробити, щоб почути істинного себе, то просто беріть і робіть. Так? Тому що сьогодні саме через мене проявилися ось ці знання для вас. Я дякую Богу за можливість бути з цим транслятором. Дякую вам, що ви обираєте себе і продовжуєте працювати над собою і розвиватися, і йти до свого щастя, гармонії, проявленості, легкості, внутрішньої свободи і, звичайно ж, служіння людям. Пам'ятайте, що ви найкращі люди на землі і для вас доступні абсолютно всі можливості. Я вас обіймаю, дякую, до зустрічі. І, звичайно ж, якщо вам це відео сподобалось, обов'язково надсилайте його своїм друзям, знайомим, шерте його в себе в соціальних мережах і Підписуйтеся, хто ще не підписаний, тому що на цьому каналі, от як пишуть мої підписники, просто можна просидіти декілька днів, і якщо скористатися рекомендаціями, життя просто тотально починає змінюватися. Все, також чекаю ваших коментарів і до зустрічі!